Рапунцель якось жили на світі чоловік і дружина. Їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. І ось нарешті з'явилася у дружини надія, що милостивий Господь виконає її бажання. А було у них у хатинці маленьке віконце, звідти було видно. Розкішний садок, де росло багато чудових квітів і всякої зелені. Але садок був обнесений високою горожею, і ніхто не насмілювався в нього входити, тому що це був садок однієї відьми. Вона мала велику владу, і всі на світі її боялися. Стояла якось жінка біля віконця, зазирнула в садок і побачила грядку. А росла на ній чудова рапунцель. Вона була така свіжа та така зелена, що їй дуже захотілося покуштувати рапунцелі. Це бажання у неї все зростало кожного дня, але вона знала, що її дістати. Їй ніяк не можна. То вона схудла, поблідла і виглядала нещасною. Злякався чоловік і питає, чого тобі моя жінко не вистачає? Ах, каже вона, якщо не здобути мені з того саду, що за нашим домом, зеленої рапунцелі, і її не скуштувати, то залишиться мені одне померти. Чоловік дуже її любив і подумав уже якщо дружині моїй від цього помирати доводиться, то я дістану для неї рапунцель, чого б мені це не коштувало. І ось переліз він у темряві через кам'яну огорожу в садок відьми, нарвав швидко цілий жмуток рапунцелі і приніс її дружині. Вона одразу приготувала собі з неї салат з жадобу його з'їла. І салат їй цей так сподобався, здався їй таким смачним, що другого дня з'явилося у неї бажання втричі більше, ніж раніше. І вона не могла знайти собі спокій, поки чоловік не погодився полізти в садок ще раз. Він пробрався туди в сутінках, переліз через Кам'яну огорожу, але сильно перелякався побачивши перед собою відьму, як ти насмілився залізти в мій садок, сказала вона зі злобою подивившись на нього, і вкрасти у мене, як злодій, мою зелену рапунцель. Тобі за це зле буде. Ах, відповів він, ви вже мені пробачте, адже я наважився на це тільки тому, що моя дружина побачила з віконця вашу зелену рапунцель. І відчула до неї таку пристрасть, що, мабуть, померла б, якщо її не скуштувала. Гнів у відьми трохи минув, і вона сказала йому: якщо це правда, що ти кажеш, то я дозволю тобі назбирати рапунцелі стільки, скільки ти забажаєш, але при одній умові, ти повинен будеш віддати мені свою дитину, яка народиться у твоїй дружини». Їй буде в мене добре, я буду про неї піклуватися, як мати рідна. І він з жаху погодився на все. Коли дружині прийшов час родити, і вона народила доньку, з'явилася цієї ж миті відьма, назвала дитину рапунцель і забрала її з собою. Стала рапунцель найкрасивішою дівчинкою на світі. Коли їй виповнилося дванадцять років, відьма заперла її вежу, що була у лісі. У цій вежі не було ані дверей, ані сходів. Тільки на самому вершечку було маленьке віконце. Коли відьмі хотілося залізти на вежу, вона ставала знизу і кричала. Рапунцель, рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу. А було у рапунцель довге прекрасне волосся, тонке, немов і спрядива золотого. Почує вона голос відьми, розпустить свої коси, підв'яже їх у горі до віконного крючка і впаде волосся на цілих двадцять аршинів униз і підіймається по них тоді відьма, чіпляючись за них догори. Минуло кілька років. І трапилося королівському сину проїжджати на коні через ліс, де стояла вежа. Раптом він почув спів, а був він такий приємний, що він зупинився і став прислухатися. Це співала рапунцель своїм чудовим голосом пісню. Захотілося королевичу піднятися наверх, і він став шукати вхіду вежу, але знайти його було неможливо. Він поїхав додому, але був такий вражений співом, що кожного дня приїжджав у ліс і слухав його. Ось стояв він якось за деревом і побачив, як з'явилася відьма, і почув, як вона закричала Рапунцель, рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу. Спустила рапунцель свої коси вниз, і піднялася відьма до неї вгору. Якщо це і є ці сходи, по яких підіймаються до гори, то й мені хотілося б якось випробувати долю. І другого дня, коли почало вже темніти, під'їхав королевич до вежі і крикнув Рапунцель, рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу. І впало митцю волосся вниз, і королевич піднявся вгору. Рапунцель Побачивши, що до неї увійшов чоловік, якого вона ніколи не бачила, спочатку сильно злякалася. Але Королевич ласкаво з нею заговорив і розповів, що він був такий зворушений її співом, і не було йому ніде спокою, і ось він вирішив її обов'язково побачити. Тоді рапунцель перестала боятися, і коли він спитав у неї, чи згодна вона вийти за нього заміж. А був він молодий і красивий. Вона подумала, він буде кохати мене більше, ніж стара готель. Погодилася і простягла йому руку. Вона сказала, я з задоволенням піду з тобою, але не знаю, як мені спуститися вниз. Коли ти будеш до мене приходити, бери кожного разу із собою шматок шовку. Я буду плести з нього сходи. І коли вони будуть готові, я спущуся вниз, і ти украдеш мене на своєму коні? Вони домовилися, що він буде приходити до неї ввечері, тому що вдень приходила стара. Відьма нічого не помічала доти, доки якось рапунцель не заговорила з нею і не сказала. Скажіть мені, пані Готель, чому мені тебе піднімати на гору важче, ніж молодого королевича? Він підіймається до мене миттєво. Ах ти, мерзотне дівчисько! крикнула візьма. Що я чую? Я вважала, що заховала тебе від усіх, а ти мене все ж обманула. І вона із злості вчепилася в прекрасне волосся Рапунцель, обмотала його кілька разів навколо своєї лівої руки, а правою схопила ножиці і чик-чик відрізала його. І чудові коси лежали на землі. І була відьма такою безжалісною, що завела бідну рапунцель у темні хащі, і довелося їй там жити у великій нужді і горі. І того ж дня, як вона прогнала рапунцель, вона прив'язала ввечері відрізані коси до віконного крючка. І коли з'явився королевич і крикнув Рапунцель, рапунцель, проснися. Спусти свої коси донизу. То спустила відьма волосся вниз. І піднявся королевичу гору, але не знайшов там своєї коханої рапунцель, а побачив відьму. Вона подивилася на нього своїм злим, уїдливим зором. Ага. крикнула вона зі сміхом. Ти хочеш увести свою кохану, але красуні пташки більше нема в гнізді, і вона вже не співає. Їй винесла кішка, а тобі вона видряпає до того ж очі. Ти загубив рапунцель навіки, не бачити її тобі більше ніколи. Королевич був дуже засмучений і у віччі вистрибнув з вежі. Йому вдалося зберегти життя, але колючі шпичаки кущів, на які він жалився, викололи йому очі, і він ходив сліпий по лісу і їв лише одні корінці і ягоди. І весь час сумував і плакав через втрачену ним кохану жінку. Так блукав він кілька років у смутку і печалі і зайшов нарешті у темні хащі, де жила рапунцель разом із своїми дітьми близнюками, яких вона народила, з хлопчиком та дівчинкою. Раптом почув королевичий голос він здався йому таким знайомим. І він пішов назустріч йому. І коли підійшов він ближче, то рапунцель його впізнала, кинулася до нього на шию і гірко заплакала. Але впали дві сльозинки йому на очі, і він знов став бачити, як і раніше. І він привів її в своє королівство, де зустріли його з радістю, і вони жили довгі, довгі роки щасливо і багато.